А ти чого така роздратована? Що трапилося? Та подарувала чоловікові на день народження набір рибальських блешень. Ну то все правильно. Він же в тебе десять років щовихідні на рибалку їде. І що не так? Та він його в руках крутив, крутив і питає, а що це таке? А яка пора року вам подобається найбільше? Ай, та в суботу будь-яка. Юрист і лікар розмовляють на вечірці, але до лікаря весь час підходять гості, перебивають їхню розмову і скаржаться на свої болячки. Питають поради. Лікар юристу: а скажіть, а чому у вас ніхто не питає поради, коли ви не на роботі? Як вам це вдається? Юрист: а, якщо в мене хтось просить поради, я даю її, але потім надсилаю рахунок. Лікарю дуже сподобалася ця ідея, але наступного дня він отримав рахунок від юриста. Софочка, радість моя, будь ласка, говори тихіше. Ти так кричиш, що я вже півгодини не можу зрозуміти, у чому ти абсолютно маєш рацію. Працює бурова установка в Африці. Сидить мавпа на дереві і дивиться, як бурильник бурить. Бурильник відійшов в туалет, і тут мавпа на його місце встала і замість нього бурити почала. Начальник цю справу побачив і звільнив бурильника. Через півроку йому дзвонять із бурової. А, Іваничу, а приходь до нас, нам бурильник потрібний. А, та навіщо? У вас же мавпа є. Ай, та мавпа вже майстром стала. Нам знов бурильник потрібний. Позичив знайомому одну тисячу доларів на пластичну операцію. От трясця, я тепер не знаю, як він виглядає. Тату, а коли ти вже викинеш із лоджії ці старовинні санчата? О, це легендарні санки, доню. Вранці я тебе на них до садочку возив, а ввечері мене на них мамка із гаража забирала. Араб забув, як українською буде курка. Взяв яйце, підійшов до консультанта, показав і питає: а де мама? Вмираюча бабуся кличе внучку і каже: «Внучечка, я заповідаю тобі ферму. Там три будинки, десять машин, тисяча курок, дві тисячі свиней і дві крамниці. Це все тобі». А бабуся, а де ця ферма? А у Фейсбуці, внучечко, у Фейсбуці.
Настанова від дружини у Вайбері. Терміново забери малого з вулиці, помий, нагодуй і уклади спати. Згодом від чоловіка прилітають фото, е, відмив уже чотирьох. А який із них наший? А як вступити в вашу організацію? А треба прибити вісім орків і одного кота. А кота то за що? Ммм, ви прийняті.